Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Сьогодні в нас чергова розпаковочка. Якщо чесно, вона буде 100% не найкращою. Власне, моя думка саме така, виходячи з досвіду майже року розпаковок щоденних в великих об'ємах, я сьогодні вибрав найдрібніші і найнепрезентабельніші по своєму зовнішньому вигляду пакунки, які нам приїхали. Ми їх виграли на державному аукціоні, на Прозоро, і сьогодні будемо їх розпаковувати. І так як у мене сьогодні є, власне, спонсор, і він, сподіваюсь, все доїхало цілим, прислав нам сьогодні ось таку коробку. Я вирішив, що тут те, що має бути всередині, я знаю, від якого це відправника, має бути доволі емоційним і класним по тому, що ми розпакуємо. Єдине, що я вже ножа загубив. Не знаю, де я його дів, але то таке. Тому, я думаю, ми сьогодні якраз таки розпакуємо всі дрібні пакети і відкриємо ось таку спонсорську. Подивимося, що у нас тут. І плюс-мінус забалансимо. Всього у нас має бути раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І це 12-та посилочка. Тому давайте візьмемо, мабуть, щось з оцих ножів, які на продаж у нас стоять. Тому, якщо вам потрібен ніж, будь ласочка, звертайтеся. В телеграмчику, в описі все є. Так, і давайте відкриємо. Ну, отакі посилки сьогодні, щоб ви розуміли. Давайте. А, ну, до речі, дивіться, добре заклеєно. Давайте відкриємо пару загадкових посилок. Подивимось, що нам сьогодні підготовила Укрпошта, а далі перейдемо до спонсорської. Прикол в тому, що я не знаю, чи це. А, ну тут записано щось на ньому. Це по-перше. А по-друге, йому торба. Він весь в царапках. Я не знаю, що тут записано, але записано зовсім трішечки. Ну і сенсу з такого диску я не бачу взагалі. Тому я думаю, це ми одразу відправляємо в сміття. Переходимо до наступної посилочки. Так, я на такі диски, до речі, ще в своєму дитинстві записував. Це був десь 2007, мабуть, рік, плюс-мінус.
Так. <laughs> Я знав, що вибирати просто, розумієте? Я просто знав, що вибирати. Ну, якщо я не помиляюся, то це з навушників шляпки. Ось такі. Я не знаю, навіщо це хтось комусь відправляв, скоріш за все, через магніти, які ось тут є. Ну і виходячи з розміру, це були якісь доволі непогані такі дебелячі навушники. Тут, на жаль, немає ніякого бренду, щоб дізнатися, але тим не менше. Так, ну це ми можемо, в принципі, продати, якщо постаратись. Так, пішли далі. Понятно, що не окремо, просто ці дві штуки, а на лот, але можемо. Но окремо немає сенсу щось давати за таку знахідку. Так. Тут у нас, я бачу, мишка. Бачу навушники. Так, випутав, окей. Мишка однозначно не з нових. Attach, Made in China. Але чому не з нових? Тому що тут є ще ось такий конектор. Тобто раніше мишки підключались по такому входу роз'єму, а не по USB-шкам. На моєму самому першому ПК була, до речі, теж така сама мишка. Так, окей. Так, це сюди. Далі. Навушники. Що у нас тут по навушникам? Я не буду їх розпутувати. Я не бачу тут ніякого бренду, чесно кажучи. Звичайні, навіть не вакуумні навушники. Я не думаю, що це може дорого коштувати. І мікро USB, коротесенький провід, десь 50 см плюс-мінус. Отак от. Це у нас була яка по рахунку третя? Диск, навушники і мишка. Три посилки. Добре, давайте відкриємо щось гарне. Не знаю, мене оця ситуація лякає, чесно кажучи. Я сподіваюся, що там буде все окей. Але то, як воно торохтить, трішки насторажує. Так, давайте подивимося. Так. Жир. Жир, жир, жир. Так. Ха-ха-ха! Хорош, хорош. Я вже побачив, що написано дріфт. Так. Ну, до речі, начебто все окей. Так, почекайте, я подивлюсь першим. Бляха, ну, чесно кажучи, Тут трішки пилючки. Чесно кажучи, виглядає, по-моєму, доволі непогано. Що скажете? Офігеть, я вже хочу її дістати. Так, ось тут можна побачити ще її вигляд. Так, вибачайте, але треба відкривати. Так, є. Є ж? Ні, ще один. Ще один. Так, от тепер є. Так. Тут найголовніше обережно все дістати, тому що, ну, це ж експозиційний такий компонент. Йо-моє. Так, бачу знизу. Ніхера собі тут акумулятор. Ого, ого. Слухайте, ну акумулятор доволі мощевий. Так, там ще щось є. Ху-ху-ху-ху! Запасні коліщата. Так. Мені це вже подобається. Так, коробочку в бік. Слухайте, а виглядає дуже навіть бомбезно, як на мене. Пультяка такий здоровенний. Так. Давайте, ладно, спочатку автівку. Вона тут якось прикручена. Бачите? Прикручена. Давайте відкрутимо. Так, нічого не погубити. Раз. Два. Я таке пакування, до речі, вперше зустрічаю на таких щифтах. Під колеса всі штучки зроблені. Ну, виглядає овер круто. Так. Так. Коробка нам поки не потрібна. До речі, така легенька, знаєте. Я думаю, вона буде поважче. Прикол. Ага, тут закрито. Сюди вставляється акумулятор. On, off. Окей. Так. Тут у мене стоять просто пластикові коліщата. А тут, я так розумію, вже коліщата з резинкою. Да. Тут, бачите, резина і ключ для того, щоб змінити коліщата. Все тут є. Так, і другий пакет у нас просто акумулятор і зарядний пристрій. Ну, акумулятор дебелячий, чесно. Великий прям такий.
Так, там ще якісь гальмівні диски є. Це візуал просто чи що? Да, це просто візуал, бо тут вони теж є. Бо я ще таки думаю, нічого себе вона наворочена. Так, і наскільки я зрозумів, це Drift Rapid, тобто машина для дріфту. Її має дуже добре заносити, щоб вона дріфтувала. А ціна такої автівки доволі доступна. Чесно кажучи, зважаючи на розмір, я здивувався, що на сейлі машина може стільки коштувати. Посилання я залишу в описі. Я вам чесно говорю, вона доступна і дешева. Для базового ознайомлення отримати таку дріфт-машину. Далі я покажу, скоріш за все, в цьому відео, як вона взагалі дріфтує, якщо не забуду. Тому зайдіть за посиланням, підтримайте продавця, якщо ви хочете бачити і далі більше спонсорів корисних, то зайдіть, подивіться, ви здивуєтесь від того, скільки вона коштує, і її може купити будь-хто, будь-коли і будь-кому. Тому це чудовий буде подарунок. Блін, я вже хочу її затестити, чесно кажучи. Мені подобається. Такий, типу, а-ля пікапчик, да, я так розумію це. Можливо, кузов якось по-інакшому називається, але мені здається, що пікап. Ну, пультяку я вже дістану в хаті, все одно немає батарейок. Тут на пульт, мабуть, дві батарейки ось потрібні. Тому це ми зробимо. А поки, я думаю, можна це все відкласти в бік. Так. І продовжити нашу основну розпаковку. Так, я бачу жовтий пакет. У мене велика надія на нього. Тому давайте подивимося, що у нас тут. Він такий пухленький був. Він був такий смачненький. Я, чесно кажучи, надіявся на щось більш цікаве. Я не знаю, що це за провід, але він достатньо великий. Я думаю, метра зо три тут буде точно. Такий. Провода я, звісно, хотів би сказати, що люблю, але ні. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Як тебе достати? Я бачу, що це щось типу жорсткого диску, мабуть, чи щось таке.
Лента. Штифт якийсь. А, поняв. Не жорсткий диск, а дисковод. Я був майже правий. Але це не ПКшний дисковод. Не знаю, від чого це. Ось такий вигляд має. Окей. Так, відкладаємо. Йдемо далі. Блін, без свого ножа, звісно, галімо. Ці ножі, вони, типу, не точні, я так розумію. Їх ще потрібно точити. І користуватися ними не дуже ок. Я тільки зрадів, що продав пару десятків оцих блочків. І вони реально давно не попадалися, і ось знову вони. Я продаю 10 блочків по 60 гривень. Тому тут було скільки, до речі? 5 блочків виходить 30 гривень за 5 блочків. Отак от. До речі, якщо вони вам потрібні, посилання на телеграм-аукціони в описі, залітайте. Так, ідемо далі. Я тільки здихався їх, боже, це хуже, чим монетки. От серйозно, монети — це жесть. А оці штуки, марки, це ще гірше. Як з ними важко, ви просто не уявляєте. Це все відфотографувати, це все відсортувати. Їх тут дуже багато, до речі. Дуже багато. Там прям пачки. Я попередній, мабуть, тиждень сортував, в мене вийшло 24 або 26 лотів. Так, я на них заробив і навіть вийшов в плюс. Розумієте? Типу, один пакуночок там коштує в середньому 120, 110, 130, максимум це 150 гривень. Максимум. А всі лоти ми там продали, ну, умовно кажучи, по 60 гривень за один лот. Їх вийшло 24 чи 26. Тобто навіть вийшло вийти в плюс і перекрити оці, наприклад, дроти, як сьогодні. Але це дуже багато займає часу, і це мені не подобається. Це дуже складно. Особливо, коли в тебе цього часу немає. Але все ж таки марки — це краще, ніж такі дроти. Ну, просто дроти. Бачу ось 3, 3,5. А це до айфона, це плюсик. Тут мікро USB. Ну, коротше. Провода. Проводів у мене до 100 біса.
Телефон, подумали ви? Ні. Це не телефон, друзі, це чохли. Чохли ми любимо. Мінус. Не продаються. Останній раз ми продали 20, мабуть, отак величезний, тупо такенний лот викладених, мабуть, 20 чохлів за 60 гривень. Пилюка капець. Так, ідемо далі. Я сподіваюся, що я реально вибрав найгірші всі, що були. Ну, я вибирав вообще як? Я вибирав все, що мале, і все, що легке. Тяжко. Реально, якби. А, це ми вже дивилися. Тут виходить саме цінне це марки. Ну і одну я велику ось поклав, важка. Якби не марки, то всі ці посилки це тупо мінус. Так. Материнські плати. Ну, до речі, можливо, на цьому можна буде заробити. Так, це асусовська, до речі, асусовська материнська плата має коштувати гроші. А це PCI Raid Express. Не знаю, що це за мать, але ось така. Так, і по ітогу, що у нас? Ну, дві материнки. Я, мабуть, не продавав ще материнські плати, але умовно, дві материнські плати це давайте гривень 400 дамо. Я думаю, по 200 гривень їх реально продати. Марки, ну їх тут до 100 біса багато. Давайте по мінімуму дамо за них 1000. 1000. У нас тут було 11 загублених посилок. Умовно по 150 гривень. 11 посилок, це виходить 1650 гривень. Марки і плати нам їх відбивають, коли ми їх продамо. Плюс, оте все барахло, давайте ще за нього дамо гривень 300. Це виводить нас в невеличкий плюс по цим посилкам. І плюс у нас ще й була в цьому випуску реклама.
Це також певний плюс, який виводить нас в невеличкий прибуток. Тож, це прибуткова розпаковка. Супер! <laughs> Бачите, отак от простою математикою ми з вами дізналися, що сьогоднішня розпаковка є прибутковою. Тому я, як завжди, вдячний вам, тому що все це завдяки вам. Цей проєкт існує завдяки вам. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що підписуєтеся, дякую, що приходите в коментарі та пишете слова. Це все допомагає розвитку каналу і, власне, YouTube. <laughs> Ви поняли, все. Я забалакався. Всім дякую та до зустрічі!